Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Буковинські добровольці в зоні АТО під час нетривалої відпустки знайшли час, аби привітати кожного українця з Новим роком і Різдвом. До привітань видатних буковинців долучився і президент Петро Порошенко, який розповсюдив щедрика добровольців, звертаючись до всього світу. А українські захисники довели, що вони найкращі в усьому.
Вони, які, які зараз війшли в десятку найкращих виконавців Щедрика, от то, що в Ютубі дуже, дуже такий резонанс.
Записали легендарного Щедрика й одразу на передову. Запис добровольців став частиною великого телевізійного проекту «Колядуймо усім світом», ідейним натхненником якого є композитор і аранжувальниця Оксана Пивоворожка. Цей проект – вдячність світу від українців за підтримку в складній ситуації.
Дуже багато людей підтримали в світі. І я хотіла привітати різними мовами весь світ, виходить так. І тому е, знайшла різдвяні пісні і колядки різними мовами. Ми їх записали і зняли кліпи.
Але телевізійний проект «Колядуємо усім світом» вийшов за межі екранів на різдвяне містечко Чернівців. Усіма мовами світу гостям столиці Bukovina і містянам співали учасники двадцяти творчих колективів, а також відомі чернівчани. Серед них журналістка телеканалу «Чернівецький промінь» Любов Мочалова, яка ідею проекту і благодійного концерту підтримала одразу. Розповідає, місце щирих і добрих колядок поміж людьми.
Дуже класно, коли вони не десь на телебаченні, на радіо, десь там далеко від людей, а класно, коли вони на вулицях, отут просто біля чернівчан, серед наших містян, коли вони йдуть на роботу, з роботи, на обід і просто чують і можуть зупинитися, і е, в них настрій покращиться, я думаю.
Проект благодійний, і гроші, зібрані під час концерту волонтерським рухом Bukovina, відправлять захисникам України. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.